Якщо ви мене запитаєте, як виглядає кар'єрне зростання, то я вам відповідаю, що отак. Тому що в минулому огляді у нас була купешна Єшка одинадцятого року, а в цьому вже сімнадцятого. І якщо вам цікаво, як змінився дизайн моделі за шість років, тоді
Penny X.
Mercedes E S. Е, і починаємо ми з жопи, тому що я вважаю, що це її найголовніша фішка, і тут я жму дизайнерам руку прямо так, з усієї сили. То що подивіться на цей зад і скажіть, як в нього можна не влюбитися. І одразу розкажу вам. Це у нас Єшка чотиристо, фоматік по-людськи чотири Матіза, тобто це три літра бензин на повному приводі. А тепер переходимо до її виду збоку. Силует один із найвдаліших, мені здається, крутіше може виглядати тільки еска купешна. Ясен. І у нас є диски сріблясті дев'ятнадцять і сіренькі супорта. Получається у нас такий монохромний лук, но виглядає дуже гарно. Переходимо до передку, тут, в принципі, нічого особливого. Рішотка у нас теж діамонт, фари не максимальні. І виглядає вона, в принципі, так само, як і звичайна Єшка. Тут купе, не купе вже не важливо. Один і єдиний нюанс цієї машини – тут тріснутий лабаш. Все, на це є торг. Датчик мертвих зон і безключовий доступ, звісно ж, теж є. А тепер пішла жара. Слушайте і загибайте пальці. По-перше, тут найгарніший варіант салону. Чорна шкіра плюс чорне матове дерево. Це, звісно, моя особиста думка. Якщо ви зі мною не згодні, напишіть в коментарях. Но якщо ви любитель обоссаних бежевих салонів, краще залиште свою думку при собі. По-друге, контурна підсвітка всього салону і панорамний дах. І по-третє, найжирніше – комплектуха. Зараз буду просто називати все, що я бачу. По-перше, електрорегулювання сидінь з пам'яттю, підігрівом, охолодженням і масажем, утримання у смузі, адаптивний круїз-контроль, дістронік, система екстреного гальмування, парктроніки в коло, камера триста шістдесят і асистент паркування. І далі, естественно, клімат-контроль, пелюстки перемикання передачі, вибір режимів їзди, понятно, і акустика Burmester. Правильно? Також хочу відмітити сам дизайн салону, особливо, особливо цю мультимедію. Тому що поки Mercedes не зробив таку, він трошки по дизайну посасував. А тепер я вважаю, що конкурентів взагалі нема. Також ці їбейші дефлектори, особливо якщо сюди ще довставити підсвіточку, трошки колхозно, але вид буде иметь. Я вважаю, що це найвдаліший салон е, у Mercedes. До речі, як завжди, забула вам сказати, тут ще є проекція. А що сказати про неї в ходу, я навіть не знаю, як це виразити словами. Це просто корабль на колесах, їй просто не вистачає пневми. Оце останній штрих був. Та вона і без пневми дуже м'якенька і комфортна. Тут в стокі триста тридцять три сили.
А якби в сочетанні з повним приводом і трьома літрами бенза, вона їде супер плотно. Ну, чесно, я не знаю, як ще нахвалити цю машину, але вона просто the best. Це типа і не маленька цешечка купешна, ну, то есть поболее, но ще й не еска, щоб прям так розкошелюватися. Я вважаю, що це ідеальний варіант, якщо ви шукаєте щось незвичайне, комфортне, ну і від Mercedes-Benz, звісно ж. А тепер відповідь на найважливіше запитання, що ж з нею було в Америці, то що, як ви бачите, вона приїхала до нас зі Штатів. А з Америки вона приїхала з легеньким підтопленням. Передок майже був не, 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 цей, не задітий. По порогі, ну класика, по порогі. Власник в Україні був один, робив все під себе і їздив на неї без всяких проблем. Так що можете сміливо приїжджати, дивитись і купувати, якщо вам підходить такий варіант. Ціна на момент зйомки сорок три тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. Це третя ціна по Україні і, в принципі, у нас також є на неї торг. Тому, якщо шукали єшку в такій комплектації, а їх небагато, особливо за таку ціну, то приїжджайте до нас, Одеса, Автопарк точка ю а, вулиця Грушевського, п'ятнадцять А.